Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми про крамниці. До нас з вами завітав Сергійко. Він хоче нагадати, як треба поводити себе у громадських місцях, а саме у магазині. У магазині не можна бігати та кричати. Треба бути вічливим з продавцем. Дітки, а ви любите ходити по магазинах? У наш час магазинів дуже багато. А як ще можна сказати, замінити слово магазин? Так, крамниця або великий магазин ще називають супермаркет. Дітки, а хто працює у магазині? Так, продавець. А як назвати тих, хто купує товар? Так, їх називають покупцями. Дітки, а що продається у магазині? Так, у магазині можуть продаватися овочі, одяг, іграшки та меблі. Якщо у крамниці продаються лише овочі, то крамниця яка? Вірно, овочева крамниця. А якщо в крамниці продають тільки іграшки, то це яка крамниця? Так, іграшкова крамниця. А якщо одні меблі, то це меблева крамниця. Дітки, які магазини ви відвідуєте частіше? А які ваші улюблені? На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!